Коли є пошкодження сіточки в бокових чи передніх частинках, варіанти 2. Це відновлення саме структури сіточки, поставлення заплаточки або зовнішні детальки. Зовнішні детальки будемо ставити і зараз вже покажу кінцевий результат. Не завжди, якщо ставити зовнішні детальки, то це не гарно. Тому їх потрібно обережно, охайно вписувати і робити симетрію пару і на другому. І так, кінцевий результат по нашим кросівочкам виглядає так. Ось так наші детальки зовнішні вписались в інтер'єр цього кросівочка. Замш підібраний в колір низ верх, ну і плюс подвійна строчечка виглядає, наче ніби тут і було. Тому зі сторони взагалі не скажеш, що тут були якісь нюанси, дефекти саме по сіточці. Ніби так і задумано.